Це матеріал для студентів групи Р Т, дисципліна мікропроцесор в електронних апаратах. І сьогодні розглядаємо тему, яка називається переривання таймера за співпадінням. Зараз подивимося, що це таке. Використовувати будемо таймер поки що восьмирозрядний, який називається таймер нуль. От є у нас така модель, запускаємо її. Бачимо, як у нас два вогника перемикаються, жовтий, червоний, але перемикаються вони не синхронно. Далі будемо розбиратися, чому саме так відбувається. Куди вони підключені? Бачимо, лінія чотири — це у нас лінія P D п'ять, порт P D п'ять, а лінія А п'ять — це порт B, лінія P B два. От вони тут у нас перемикаються. І якщо ми візьмемо осцилограф, ми побачимо саме такі сигнали, можна зупинити. Ми бачимо, що вони перемикаються несинхронно. Отже, якщо ми поставимо курсори, подивимось, да, тут у нас є момент часу, і бачимо, що воно на половині. Бачите, на половині починається. І тут починається теж на половині, тобто вони зсунуті один по відношенню до одного на чверть періоду. Тобто це четверта частина періоду, тому що повний період — це повне коливання, а тут половина імпульсу, значить чверть періоду. Таким чином у нас відбувається, так, відбувається у нас тут така штука, що у нас два сигнали, вони однакової частоти, але зсунуті в часі. Отже, поглянемо, як це реалізовано в коді. Код дуже простий, бачимо, трошки тут є, значить, ну, визначення типу частоти процесору, підключення бібліотек, стандартна бібліотека введення-виведення і бібліотека обробки переривань, тому що ми з вами працюємо саме з перериваннями. Далі в мене тут є дві додаткові змінні. Це на наступний експеримент зарезервовано, поки вони ще не використовуються, тому йдемо далі. Отже, main функція. Що ми бачимо? Налаштування порту D, налаштування порту B. Тут в мене зроблено декілька ліній вихідних. Ну, перш за все, мені треба D шість, D п'ять, D чотири, але тут ще у мене залишилось з попередніх експериментів D один, D нуль. А отут B два лише просто вихідна лінія. Значить, лінії налаштовані як вихідні.
І тепер ми працюємо з нашим таймером нуль. Налаштовуємо таймер. Для цього нам потрібні регістри T C C R нуль A і T C C R нуль B. Далі подивимося, що це за регістри. Також потрібні регістри O S R нуль A, O S R нуль B. Туди записується значення. Бачимо, тут записано сто, тут записано п'ятдесят. І у нас є ще регістр T I M S C, де включаються біти дозвіл переривань, але обробників переривань тут поки що нема. Таймери працюють самі по собі, навіть якщо я оце закоментую, то, скоріш за все, буде те саме, можете це перевірити самостійно, тому що, а може і не буде, переривання мені потрібні взагалі. Добре, йдемо так. І потім дозволяється глобальні переривання і є нескінчений цикл програми. Все, більше тут нічого нема. І от воно все працює, але тепер треба розбиратися, чому воно працює і саме як воно тут налаштовано. Щоб розібратися з налаштуваннями таймеру, нам треба поглянути на ці самі регістри. От бачимо регістр T C C R нуль A, і тут є біти, де в мене записано, тут одиниця записана, і тут дві одиниці записані під час налаштування. І перш за все ми поглянемо от сюди. Тут табличка є, яка саме показує, що якщо я туди записав нуль один, то це буде режим, який називається Toggle O C O, ну, тобто таку лінію Compare Match, тобто коли відбувається співпадіння. А тема у нас називається переривання таймера за співпадінням. Не забуваємо про це. Отже, є лінія O C нуль A, яка буде перемикатися туди-сюди, коли відбувається співпадіння таймеру. Давайте поглянемо на моделі, де у нас ця лінія O C нуль A. Так, закриємо поки що осцилограф. O C нуль A – це саме лінія, альтернативна функція порту B два. O C нуль A. І тобто оця лінія буде саме перемикатися таким чином. При співпадінні таймера з значенням буде відбуватися її зміна на протилежний стан, toggle, тобто туди-сюди. Ми вибрали такий режим роботи. Йдемо далі. Такий самий режим я обрав для лінії O C нуль B. Да? Де це у нас знаходиться? Дивимось знов. Лінія O C нуль B це у нас P D п'ять. Тобто це буде друга лінія. Вона у нас саме керує жовтим світлодіодом, яка буде працювати так само. Перемикатися туди-сюди, коли відбувається співпадіння таймера. Йдемо далі. Режим V G M. Були там ще біти, і там в мене було отак. Ну, давайте повернемося, щоб ви не забули. Повертаюся ще. Отут в мене є V G M, бачите, одиниця стоїть V G M один і нуль стоїть V G M нуль.
Ще треба з'ясувати, що буде V G M два, але ж поки що тут один нуль, да? Такий режим є ще отут. Тому треба нам тут нулік записати, і тоді буде у нас режим S T C. Це режим саме Compare Timer, співпадіння таймеру. І ми кажемо, і тут нам написано, що верхня межа, це буде записано в регістрі O C R нуль A. Бачите де? O C R нуль A. І буде відбуватися без перезавантаження одразу, коли відбулося співпадіння. Так, йдемо далі. От у нас ще регістр T C R нуль B. Тут у нас є V G M нуль два, тут в мене нуль, але тут є ще розряди C S нуль два, C S нуль один, C S нуль нуль. І є нижче там, це я сюди її переніс, табличка, де саме показано, що це означає. Якщо у мене там написано один нуль один, то це означає, що частота, системна частота контролера буде поділена на тисячу двадцять чотири, це максимальний коефіцієнт, і тоді вона буде потрапляти на оцей таймер-лічильник. Можна зробити менші коефіцієнти, буде швидше це працювати. Ну, я зробив максимальний коефіцієнт, щоб найбільш повільно все відбувалося, щоб можна було легко за цим спостерігати. Отже, йдемо далі. І тепер ми бачимо наш лічильник, він також в документації показаний. І тут ми бачимо саме ці всі блоки в складі цього лічильника. От у нас лічильний регістр T C-Counter, тобто там, де відбувається нарахування числа. От у нас регістри O S R нуль A, O S R нуль B. Ну, N показує, що це номер таймера. Оскільки у нас номер таймеру нуль, то тут будуть нулі. Для першого там будуть одиниці, бо структура схожа, тільки той буде шістнадцятирозрядний. Цей восьмирозрядний. Рахує максимум до двохсот п'ятдесяти п'яти. Не забуваємо про це. Отже, тут у нас записані числа, тут у нас відбувається нарахування, коли вони дорівнюють, вони саме впливають нам на оці лінії, які у нас там є. Да? Прапорці і все інше. І от у нас ці регістри налаштування, які ми назвали T C C R, T C C R, так? нуль А, нуль B. Оця структура, вона так показує, як воно там все між собою взаємодіє. Частота надходить від from prescaler, тобто поділена на тисячу двадцять чотири, вона потрапляє сюди, Control Logic, і впливає на роботу лічильного регістру. Він нараховується, і потім, коли сягає цієї величини, відбувається відповідно переривання при совпадінні.
Повертаємося трошки в код, і тепер нам зрозуміло, чому у нас зсунуто на п'ятдесят відсотків там імпульсу, тому що у нас тут числа в два рази відрізняються. Один у нас раз відбувається переривання, коли дорахує до ста, а друге переривання відбувається, коли йде нарахування до п'ятдесяти. Вони відрізняються в два рази. Якщо тут міняти числа, то можна зсувати один імпульс по відношенню до іншого. Можете провести такі експерименти самостійно. Числа змінюємо, наприклад, написали тут сімдесят п'ять і трошки затримка між двома імпульсами змінилася, стане вона іншою. Написала двадцять п'ять, вона змінилася в іншу сторону. Так що рекомендую вам провести такі експерименти самостійно. Ще раз дивимося, що у нас відбувається. Запускаємо програму, бачимо, що у нас відбувається перемикання двох ліній. Але в мене є тут в моделі ще дві лінії. Зараз ми трошки ускладнимо наш код для того, щоб примусити їх також перемикатися, і побачимо, як змінився процес роботи нашого мікроконтролера. Отже, дивимося на код і бачимо, що у нас тепер тут стало більше, у нас з'явилися обробники перервань. Перервань комп А і комп Б. Співпадіння за А і співпадіння за Б регістром. Два обробники, вони саме додають нам додаткову логіку. Функції не дуже складні, далі розберемо їх. Тут все в основній функції залишилось так само, як і було. Тобто зміни відбулися саме отут, де з'явилися обробники переривань. Але дивимося, як же це буде тепер працювати. Так, запускаємо нашу модель. Осцилограф трошки вниз. З'явилися ще дві лінії, синя і зелена. І вони теж тепер перемикаються якось несинхронно і з меншою частотою, як ви бачите. Отже, чотири у нас тепер мигають. Така собі гірлянда новорічна. Давайте подивимося на сигнали. Осцилограф нам показує сигнали. Ну, зупинимо його. Чи трошки треба повний екран. Отут зупинимо. Отак. Значить, що ми бачимо? Жовтий і синій, вони зв'язані між собою, тому що синій відпрацьовує на кожний третій імпульс жовтого каналу. Зелений і червоний також зв'язані між собою, тому що зелений відпрацьовує на кожний четвертий імпульс червоного каналу. Це видно, дивіться, де мої курсори. Ось вони курсори, дивіться. От початок, да? От кінець.
або початок нового сигналу. І ми бачимо, що тут три повні періоди. Так само тут внизу, дивіться, от де у нас спрацювання. Ну, давайте за спадом, бо фронт пропустили. Так. І от у нас повний період зеленого коливання. Де воно у нас тут є? Отут. Тут чотири повні періоди червоного. Дивіться. чотири штуки. Раз, два, три, чотири, да? чотири на підйом, чотири на спад. Ну, взагалі-то вісім. чотири на підйом, чотири на спад. Тут шість. три на підйом, три на спад. Трошки я неуважний. Давайте поглянемо ще раз на код, як це тут записано. Що ж тут відбувається? Дивіться, перервання TIMCOMP A, воно саме працює на чотири. Дивіться, от тепер нам потрібні ці о, змінні count один, count два, які будуть підраховувати кількість імпульсів, які були на зв'язаному каналі. Якщо менше чотирьох, то надати плюс одиницю, а далі перевіряти, і якщо біт на лінії встановлений, перемикати лінію порту і лічильник count один зробити нуля. Все, це дуже просто. Тут відбувається перевірка на три. Бачимо лічильник два, count два. І далі у нас, скажемо, менше трьох, тобто зробити на одиницю більше. Якщо дорівнює трьом і біт встановлений, то перемкнути лінію порту P D шість і зробити лічильник count два нуль. І ці два переривання, вони працюють незалежно один від одного, тому що вони незалежні, кожен працює за своїм каналом, і відповідно таким чином він перемикає нам свою лінію. Отже, повертаємося в нашу модель. Бачимо, що ми можемо зробити таким чином чотири різні сигнали, які будуть, наприклад, керувати якимось додатковими пристроями, надавати їм тактові імпульси. А це буває дуже потрібно в складних цифрових схемах, щоб був якийсь там багатоканальний тактовий генератор, який виробляє сигнали з затримкою і різної частоти. Отже, от такий у нас зараз приклад. І це був таймер лічильник нуль режиму співпадіння. Повторюйте експерименти, намагайтеся зрозуміти те, що я вам пояснюю. Побачимося наступного разу. Дякую за увагу.